Так, пропонуємо до вашої уваги таунхаус, який знаходиться на Зарванцях. Е, Квадратура даного тауна дев'яносто квадратів, півтори соточки землі, заведені комунікації, світло, е, газ, е, криниця, вигрібна яма. Е, Зайдемо всередину, подивимося, як виглядає. Прихожа була, це у нас прачечна з санвузлом. Е, Це кімната. Ось так виглядає. Е, Каркас вже готовий. Кухня-студія. Вже насоси поставили е, на водичку. Підігрів полів. Е, Зараз зайдемо, подивимося, що на другому поверсі. Е, Санвузол. Санвузол ось так виглядає. Кімната номер два з гардеробною. І кімната номер три. Ось так виглядає. Є стяжечка на полу. Так що так. Класний варіант. В ціну квартири, в принципі. Е, Якщо що, звертайтесь. Гарного дня!